Привіт, друзі! Вітаю вас з новим биточком з Америки. Це у нас Subaru Forester, двадцять третій рік. Комплектація преміум, але дуже цікаві пошкодження. Силові частини, як наші люди люблять казати, всі цілі, пошкодження по верхній частині. Автомобіль тільки що приїхав і прям знімаю вам відос. В цей день, я думаю, ви його будете дивитися, тому що зараз у нас четверг. Після обіду мені ще потрібно зробити швиденько відос і вам показати цей автомобіль. Тому що я сподівався, що вони вчора приїдуть. На жаль, погодні умови цьому не дали статися. У нас тут пошкодження, як я кажу, по верхній частині, передня панель, і дуже цікаво, що ж там з двигуном. З двигуном, я сподіваюся, буде все окей, але дуже цікаво, що з верхніми навісними елементами, такими як кондиціонер та генератор там стоїть. Чесно вам кажу, я ще не дивився, що з ним. Просто подивився так, а, прикольно і все, не заглядав туди всередину, чесно кажу вам. Е, зараз разом з вами будемо це дивитися. Пішли. До речі, у нас тут чотири Форестера стоїть, і три з яких приїхали сьогодні. Але сьогодні про цей відос. Скоріше всього, автомобіль також збив когось. Я тут не можу бути впевненим, але мені так здається. Чому я так кажу? Тому що, дивись, бампер цілий, е, начебто щось залетіло сюди. А, все, дивись. Не потрібно навіть нічого тут здогадуватися. Тут сто відсотків був олень, скоріше всього, або лось, щось таке в тому роді, тому що пошкодження не слабкі, давайте так будемо казати. Таке, я думаю, кілограм тут шістсот точно щось залетіло. Так що я дуже сподіваюся, що бампер у нас буде повністю цілий, і він у нас буде стояти потім на автомобілі, тільки решіточка. А ось це крило, я сподівався, що воно нормальне, але, на жаль, бачиш, тут воно зайшло дуже сильно, і ось тут неприємна така вм'ятина, так що, скоріше всього, воно буде замінюватися. двадцять третій рік, кінець, до речі, десятий місяць, більше пошкоджень немає по автомобілю, і пробіг там взагалі адекватний. Один тільки мінус є, це те, що стрільнула торпеда. Так, і одразу що можу сказати, що я не бачу палку. Походу, палка вилетіла разом із твариною, яка тут була. Прикинь, знову тварина. Знову тварину збила. Дивись, ось, шерстяка.
Шерсть?
Да.
Ну, классика.
Все по класіки. Мені дуже цікаво, що з, з мотором і з генератором, бо мені здається, генератор тут дорогий.
С мотором интересно, что. Так это, а, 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 это,
Зараз я тут щось примудрую. Ну і на що виручає? Це, звісно, лопата. Якщо я не чітко трішки розмовляю, вибачте, у нас зараз мінус дванадцять. Не звик, якщо чесно, до таких морозів. Так, і нам потрібно якось панельку на себе відтягнути. Дуже цікаво. Так, ремінь бачимо, що зліз. І чомусь автомобіль не захотів вмикати запалювання. Можливо, в цьому буде причина. Воно тут все в снігу. Все, тепер зараз нам потрібно зробити план капкан. Ляпс.
Блін, подожди, нам бампер треба спасти. Ах, хорошо. А ну давай камеру. Так, ну по класіки. О, трубку одвалило. Класична схема.
Кришка ціла?
Блін, виглядає цілою. Так, генератор, мені здається, стоїть під наклоном, да?
Да, його відламало уші.
Ну, от я теж думаю.
Уші відламало. Компресор цілий.
Компресор, я думаю, нормальний буде.
Да, тільки генератор.
Блін, і вроді ціла навіть кришка, і все окей, прикинь.
Мотор цілий.
Навіть фазнік, скоріше всього, буде цілий. Ну, мене це не може не радувати. Якщо чисто генератор, добре, готовий я попасти на баксів триста, чи скільки він там, двісті п'ятдесят, я думаю. Тут, я думаю, сенсу немає розбирати. Фару, до речі, вже замовив з eBay, вона вже прийшла навіть раніше, ніж автомобіль. Це, звісно, логічно. Так, потрібно повидувати обов'язково зараз ось цей сніжок, тому що його там не потрібно, щоб було. І, в принципі, все. Панелечку міняємо. Лонжерони, я думаю, тут залишаться рівні. Міняємо панельку. Дивимося, що тут по навісним елементам. Цей патрубок, часто його ламаємо. Я навіть не дивуюся, це взагалі не проблема. Проблема тільки, що потрібно буде там трішечки порозбирати всього, немало. Але нічого, зробимо. Крило, фара, панель, касета радіаторів, капот. Я сподіваюся, це все. Ну, по мотору, звісно, там подивимося. Ні-ні, не по мотору, а по навісним елементам, ті, що на моторі, вже потім подивимося, що там будемо замінювати. Пішли подивимося, як там виглядає салончик, тому що пробіг в автомобілі, як я казав, адекватний. Не пам'ятаю скільки, ось тут вам напишу. Е, пішли. Права фара у нас по класиці вушко, вушко і це вушко. Ну, вибачте, будуть паяні, що поробиш. Салончик. Все таке чистеньке. Навіть хімчистку можна не робити. Ні, ну, звісно, є видно пляма, але такого прям чорного нічого немає. Подушка, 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 там подушка. Ось це маленький мінус. Не можу сказати, що критичний, просто потрібно буде знімати, вести її на відновлення. А так, в принципі, автомобіль мені подобається. А ще, що мені подобається, це те, що тут три тисячі обертів і сто сорок кілометрів. Мені цікаво, чи реально, хоча, скоріше всього, можливо, що тварина на такій швидкості потрапила. Ось ти можеш бачити такий маленький мінус. Чому маленький мінус? Тому що зараз мороз і не можна зараз її спокійно розібрати. Було б зараз тепло, взагалі без проблем. Розібрав, завіз її, перешили, закинув назад і все. Нам вже тут торпеду розібрати. Ну, розібрати, напевно, хвилин тридцять-сорок, зібрати, а зібрати стільки же. Тому що зараз для нас Subaru це взагалі можна закритими очима. Ну, це так, я утрірую трішки, е, збирати.
Штори, все по класиці, і, звісно, на перешивочку потрібно буде завести стелю. Якщо що, цей автомобіль буде продаватися. Адекватна ціна гарантована. Я не можу сказати, що вона зараз вже буде продаватися дешево, тому що продавалася вона дешево в дорозі. Хто не знає, в Телеграм є в описі, можете переходити, там я виставляю автомобілі, котрі продаються в дорозі. Їх можна купити або по низу ринка, або трішки дешевше ринку, дивлячись, який автомобіль. Ось цей автомобіль продавався по низу прям ринка. Чому? Тому що класний стан, класні пошкодження, мінус трішки, що вся безпека. Але все відновиться. О, американська бутилка коли, дивись, Чері. Капець, і в них об'єм п'ятсот дев'яносто один мілілітр. Да, цікаві ці всі у них виміри. Американська ручка. І все. Автомобіль повністю почищений. Що прикольно, цікаві коврики приїхали. Таких я ще не зустрічав. Погано, що не оригінал, але добре, що резинові. Вийду вам покажу, як вони виглядають. Ось це, ну це пасажирський коврик, але сам факт. Ти бачиш, як він виглядає, да? Ага, позаду видно трішки бруд, але нічого, відхімчистимо. Також тут є накидка якась, дивись, шкіряна, ух, дорого багато. Це хтось не хотів переплачувати за лімітед або турінга і вирішив, куплю я собі таку накидку і застелю. А ну, щас попробуємо, як вона там виглядає. І ось такі коври, дивись. Коротше, коври, якщо що, гівно. Сподіваюся. О, дивись. Клас. Є тканина. Немає що показувати всередині, тому що автомобіль повністю чистий. І це як і плюс, тому що не потрібно викидати весь цей хлам, який, можливо, приходить з Америки дуже часто. І мінус. Немає що показати, немає що, нічого цікавого. По задній частині він цілий, але автомобіль стояв на лафеті самий останній, і його закидало снігом. І ось так воно виглядає. Це в нас десятий місяць, двадцять третій рік. Нагадаю. Ось такий швиденький огляд на цей автомобіль я вам зробив. О, давайте ще подивимося, як воно б тут виглядало. Та ти що? Яка краса. М-да. Ось такий швиденький огляд на автомобіль я тільки що вам зробив, для того, щоб ви розуміли, що в нас буде скоро в продажі. І якщо когось цікавить, можливо, він буде чекати цей автомобіль. На етапі ремонту можу зробити адекватну ще ціну. Потім він буде продаватись дорожче. Ось ці автомобілі, ті, що позаду, червоні, вони можуть бути трішки дешевше, тому що там пошкодження сильніші. Чому цей автомобіль дорожче? Тому що в нього пошкодження слабіші, логічно, що він буде дорожче. Там, де сильніше пошкодження, автомобіль стає дешевше. Логічно? Логічно. Так що, якщо тебе цікавить саме цей кузов ес ка, це, до речі, останній рік, в якому він випускався. В двадцять четвертому, там в першому місяці вони ще бувають, але їх дуже мало. Зазвичай це двадцять другий двадцять третій рік. Цей десятий місяць, двадцять третій рік. Якщо тебе саме цікавить цей кузов, будь ласка, зверни на цей автомобіль увагу, тому що е, цей автомобіль буде прикольний. І за пошкоджень, і за стану, який в салоні, і взагалі автомобіль. І плюсом тут в цьому автомобілі є, що пробіг тут невеличкий.
Так, пошкодження я вам показав, більше не знаю, що показувати. Зараз будемо це все розбирати, дивитися і, я думаю, заганяти вже на рихтовку, тому що цей автомобіль буде робитися перший. Із-за того, що тут пошкодження незначні. Ну що, як тобі пошкодження?
Ух ти!
Тільки що навіть рихтовщик приходить і каже: о, ось такі пошкодження мені подобаються. Легенько став, за два дні автомобіль зробив. Чому два? Тому що ми ще його фарбуємо всередині. Реально, тут один день ремонту. Якщо зранку стати і робити, то до вечора автомобіль може бути готовий. Но не з цими морозами. Ми коли приходимо тільки на СТО, то десь півтори години тільки розігріваємо бокс. Наступним етапом що? Ми збираємо запчастини, хоча я можу сказати, що більша частина вже є у нас, і мене збиває Тесла. <laughs> А вона не дає їхати в людину. І одразу будемо заганяти, тому що рихтовщик каже, цей автомобіль я буду робити перший. Ось ці, ось ці будуть чекати. По термінам ремонту нас будуть тримати тут тільки безпека, тому що безпека буде робитися мінімум два тижні. Так що, сподіваюся, десь через місяць автомобіль буде готовий. Якщо, звісно, не буде таких морозів. Так що на цьому будемо завершувати. Цей автомобіль чекає своєї черги, як я завжди кажу. І що? До зустрічі з новими биточками.